Що ж, друзі, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні, як завжди, ми з пані Катериною, з експертом по легалізації в Малопольському воєводстві, будемо відповідати на поширені запитання, які будуть стосуватися не тільки Кракова, але і інших воєводств для тих громадян, які задають це питання у мене під відео та під відео, які ми записували раніше. Доброго дня, пані Катерино.
Доброго дня, Сергій.
Дякую, що знову ж таки запросили до мене мене до вас в гості, і хочу задати вам одразу запитання. Ми сьогодні будемо проводити як прямий ефір у мене на Тіктоці, так і записувати це інтерв'ю, яке в майбутньому побачить тисячі глядачів. Отож, чи є обов'язок відвідування польської школи, якщо у дитини є песель У К Р, але ніколи не отримували та не подавали на допомогу вісімсот плюс?
До цього моменту не було такої вимоги, але зараз на офіційному сайті гов крапка пе ел конкретно написано, що з першого вересня дітки з України зобов'язані відвідувати як садочки, так і школи. Тому, звичайно, з першого вересня це війде в силу і необхідно буде дійсно відвідувати згідно законодавства.
Чи є можливість отримувати вісімсот плюс, якщо дитина дошкільного віку?
Так, звичайно, ЗУС на офіційному сайті записує таку інформацію, що дійсно від народження дитини можна отримувати допомогу в розмірі вісімсот плюс до досягнення нею вісімнадцяти років. Є певні винятки, звичайно, але в загальному так, від народження дитинки можна отримувати дану допомогу, коли батьки складуть заяву до ЗУСу.
Діти якраз в вікні. Чи можуть відмінити вісімсот плюс, якщо, наприклад, у батьків закінчилася карта побиту?
Е, так, тут нема, знову ж таки, немає однозначної відповіді, тому що я не працівник ЗУСу, так, я керівник з фірми по легалізації, займаємося картами побиту, але, звичайно, в практиці дійсно такий момент існує. І в ЗУСі навіть прописано, що дійсно для отримання безпосередньо допомоги мусить бути, звичайно ж, карта побиту тимчасового з доступом до ринку праці, мусить бути карта сталого побиту, люб резидентства і, звичайно ж, громадяни Польщі отримують також. Тому це досить важлива умова, щоб карта побиту була дійсною. Коли вона закінчиться, ЗУС зможе вирішити, що все ж таки є перерва і певний період часу до моменту отримання карти побиту не виплачувати допомогу у розмірі вісімсот плюс.
Тепер буде стосуватися питання наступне наших бізнесменів або ж тих, хто хоче в майбутньому відкрити ФОП. Багато наших українців вже відкривають компанії і їх кількість постійно зростає. Отож, запитання звучить наступним чином. Чи з першого липня продовжується спрощена умова для відкриття ФОП по статусу У К Р?
Так, з першого липня продовжуються дійсно ті умови, по яким українці зможуть відкривати з песелем УКР фізичних особ підприємницької діяльності, тобто Й Д Г у Польщі, і далі зможуть собі вести свої бізнеси легально на території Польщі.
Одразу питання від нашого глядача.
Статус У К Р надається ще українцям?
Так, звичайно, коли люди приїжджають з України, так, вони на сьогоднішній момент зобов'язані отримувати песель, і якщо вони одразу звернуться до е, уженду, тобто до міського відділу, якби, і там вони отримують свій песель. Песель Укр мусять отримати одразу після перетину кордону. Уже немає тих тридцяти днів, який був до першого липня.
Дуже багато ширилося інформації як від соціальних мереж, так і від міністерств, які цим займаються. Чи, чи правда, що від першого липня можна подавати документи на карту побиту, яка буде мати статус ЦУКР?
Звичайно, що ні. Дуже багато було ажіотажу стосовно цього питання. Всі чекали на це, багато наших клієнтів навіть не хотіли самостійно подаватися на карту, тому що чекали, що будуть подаватися разом по спрощеній системі своїми дітками, чоловіками, батьками і так далі. Але так не сталося. Закон прийняли, але в законі чітко прописано, що на песель Укр зі статусом Укр по спрощеній системі можна буде подаватися лише з двадцять п'ятого року. І конкретного місяця у законі не подано, що це буде від січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому на сьогоднішній момент чіткої інформації немає ні в законі прописано, ні на офіційних сторінках.
Отож, друзі, якщо ви плануватимете все ж таки в двадцять п'ятому році подаватися на карту зі статусом ЦУКР, цукр, то я хочу запитати у пані Катерини, які ж потрібно виконати вимоги, щоб отримати таку карту.
Якщо ж можна буде з дві тисячі двадцять п'ятого року подаватися на карту побиту по спрощеній системі з песелем Укр, то тоді необхідно буде, щоб людина мала активний статус Укр станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей статус Укр повинен бути, друга умова, безперервним. Тобто йдеться про те, що людина не має права його втратити. Тобто, якщо четвертого березня, наприклад, людина мала активний статус песеля Укр, а, наприклад, в липні вона поїхала відпочивати з родиною, повернулася, і по якійсь причині у неї песель Укр злетів. Вона пішла до уженду, уженд її відновив, то ця умова вже не виконується. І якби е, сукупність цих умов, які е, конкретно мають бути, звичайно, е, ця людина не буде мати можливості податися на е, карту побиту по спрощеній системі. І третя умова ще також, яку необхідно виконати, щоб ця сукупність була дійсно цих вимог, що е, цей песель Укр має бути активним на день подачі документів до уженду. Тобто людина, перебуваючи тут легально на песелі Укр від четвертого березня, маючи підтвердження того, що вона має песель Укр, звичайно, мусить звернутися до уженду для своєї власної безпеки, для того, щоб перевірити на Всякий випадок, чи дійсно той песель Укр є активним, щоб не було такої прикрості, що людина подасть документи на карту побиту, підготується до цього, буде резервувати терміни, чи, можливо, онлайн дійсно будемо подаватися. Ще невідомо, як це буде функціонувати. І щоб мати дійсно безпеку і спокій в тому, що людина отримує цю карту, звичайно, я би рекомендувала звернутися до е, міськвиконкому для того, щоб отримати підтвердження, що цей песель Укр є активним на день подачі.
Питання від глядачів дуже проста, просте питання, і я думаю, що проста відповідь, до якого віку виплачується вісімсот плюс.
Так як я вже на початку відео нашого сказала, вісімсот плюс виплачується до досягнення дитиною вісімнадцяти років.
Чи можна зараз оформити песель У К Р і протягом якого часу це необхідно зробити? Ми вже так частково говорили, але я хотів би, щоб відокремити це вже чітко.
Чітко. Як ми знаємо, до першого липня цього року можна було отримати песель Укр на протязі тридцяти днів. Але починаючи від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року песель Укр можуть отримати люди, які тільки но в'їхали на територію Польщі. В законі прописано, що це незвлочне. Тобто негайно по перетину кордонів люди на слідущий день чи в той самий день мусять звернутися до міських відділів або селищних відділів, які надають безпосередньо песелі, для того, щоб отримати ці песелі зі статусом Укр.
Окей, дуже поширене зараз питання. Багато наших громадян України чоловічої статі не можуть отримати свій закордонний паспорт, який закінчується, їх дехто подав на новий. І, власне, вони зараз бідкаються, чи можуть вони скласти внесок на карту побиту тимчасового резидента, постійного побиту, маючи паспорт, який закінчується або ж який закінчився. І, і, і які є альтернативи взагалі поновлення можливості перебування тут на території Польщі?
Угу. Що стосується першої частини питання, яка стосувалася того, чи з тим паспортом, який закінчився, чи має закінчитись, можна податись на карту побиту. Скажу так, що з паспортом, який закінчився, ні. Не можна податися на карту побиту, тому що карта, паспорт мусить бути дійсним під час всього розгляду питання, що стосується карти побиту, аж до моменту фізичного отримання пластику. Тобто, якщо ви подаєте з дійсним паспортом сьогодні, і він у вас буде дійсний на протязі двох місяців ще, ви в два місяці ніяким чином не отримаєте навіть децизії. Ми говоримо про Краків. Можливо, в інших воєводствах тоді є інакше, але у Кракові ні. В два місяці децизія може бути в деяких випадках, звичайно, коли всі документи добре заповнені, але це тільки буде децизія. На сам пластик необхідно буде почекати ще шість-вісім тижнів. І тому в середньому чотири місяці Це найшвидші терміни, як розглядає на сьогоднішній момент Малопольський ужонт воєвудський. Тобто, якщо в людини паспорт закінчується за два місяці, то, звичайно ж, ця людина просто-напросто не отримає карти побиту, тому що в неї буде закінчений паспорт. Що стосується другої частини питання, альтернативи. Альтернатива для цих людей, ну, чоловіки не можуть, звичайно, відкрити в'їзд, тому що вони не можуть подорожувати, перетинати кордон можуть, але, ну, не можуть повернутися, на жаль. І тут можна розглядати, звичайно, міжнародний захист, отримання міжнародного захисту, а потім після отримання міжнародного захисту сірий паспорт. Але це досить складне питання, не є таким простим. І навіть ми вже спілкувалися з клієнтами, які намагалися також податися на міжнародний захист, і навіть працівники прикордонної служби, не у Кракові, а у Сончі, якось все ж таки намагаються ухилитися від того, щоб прийняти дані заяви про надання міжнародного захисту. Ну і там також є свої нюанси, і їх достатньо багато.
Питання від наших глядачів з прямої трансляції. Чи можна на основі отриманої карти, отриманої карти по воз'єднанню сім'ї працювати офіційно? Карта отримана на основі воз'єднання сім'ї зі статусом У К Р, чи можна такої, з такою картою?
Так, так, може, може людина працювати, так, бо треба мати чітке розуміння, що якщо людина отримала карту на воз'єднання сім'ї, то це їй дає легальність перебування на території Польщі, але це їй не дає дозволу на роботу. Крім того, людина має паралельно мати дозвіл на роботу. Якщо це громадянин України, то на сьогоднішній момент це спрощена система, тобто повідомлення Уженду праці про те, що дана людина приступає до роботи. І таким чином, якщо дана особа громадянин України, ми розмовляємо в більшій мірі про громадян України, тому що громадяни інших країн все ж таки інші умови як отримання карт побиту, так і працевлаштування.
Тобто, якщо скоротити все це, то можна сказати, що карта побиту потрібна і щоб працедавець сповістив після підписання умови урząd праці.
Так, так. І на сьогоднішній момент це термін сім днів, тобто починає, так, починаючи від першого липня, знову у нас скоротився той термін.
Що важливо.
В попередньому відео я про це також конкретизувала, що з першого липня, і дійсно, коли ми логуємося до праці гов і повідомляємо про прийняття на роботу нових працівників, то система просто не пускає вже раніше на чотирнадцять днів і є лише сім днів на те, щоб повідомити біржу праці про те, що дана людина приступає у нас на роботу.
Дуже поширене запитання, але для мене відповідь однозначна, але я хочу, щоб глядачі також знали цю відповідь. Чи можна працювати на території Польщі, якщо закордонний паспорт протермінований, але є дійсна карта побиту?
Так, так як я вже говорила, ми розмежовуємо легальність перебування на території Польщі, документи на роботу і таке інше. Тобто, якщо в людини закінчився закордонний паспорт, але в неї дійсна карта побиту, карта побиту їй дає можливість перебувати, також працювати на території Польщі. І, звичайно, коли людина має карту побиту дійсну, і вона до того має або освідчення, або дозволення на працю, або ж повідомлення по спрощеній системі, то тоді так дійсно людина має право тут працювати на території Польщі, але лише на території Польщі, ні на території жодних країн Євросоюзу.
Цікаве питання, знову ж таки, від нашого глядача. Пан Василь запитує, чи можна, при тому, що як подався на карту побиту по умові о праці, тут від роботи, відкрити приватного підприємця, підприємця і донести документи. Тобто людина склала вже внесок.
Так, можна. Можна це зробити. Тут буде йти при перекваліфікування справи, тобто необхідно буде подати відповідну заяву про те, що справа буде змінюватися, бо є шістнадцять підстав подачі на карту побиту. І одна з підстав – це прикладова праця, так? І людина подається, складає заяву по праці. Але якщо в неї змінилися обставини, то вона зобов'язана про кожну з обставин повідомити управління до справ іноземців. І якщо людина повідомляє управління до справ іноземців про те, що вона відкрила діяльність господарчу, відповідною заявою вона просить про те, щоб змінити підставу подачі на карту побиту.
Фактично ви собі ускладните одразу життя, <laughs> тому що, інакше кажучи, ви на основі умови праці простіше отримаєте карту, хіба що вам довго чекати.
Я би рекомендувала все ж таки почекати з відкриттям, це також з практики рекомендація, почекати все ж таки на отримання децизії по праці, бо це буде простіше, так як уже пан Сергій тут повідомив, а потім на спокійно відкрити діяльність господарчу. На сьогоднішній момент у вас є два тижні на те, щоб повідомити ужонт про те, що у вас також змінилася підстава, тобто підстава з праці на бізнес, але тут не буде того, що ви зобов'язані будете складати нову заяву, оплачувати знову ж ту суму чотириста сорок, чекати на розгляд справи і так далі. Тому що раніше це все потрібно було робити, але знову ми говоримо для громадян України, уточнюю.
Окей, наступне запитання. От наших українців є дуже багато в Польщі, і про осіб пенсійного віку от майже ніхто не згадує. Тому моє наступне запитання буде звучати, які варіанти легалізації існують для таких осіб пенсійного віку і зі статусом У К Р в Польщі?
На сьогоднішній момент, починаючи від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, існують можливості легалізації. Це не лише відкриття візи на територію України, а й також поєднання з родиною. Тобто з'явилася така підстава від першого липня, і сьогодні достатньо велика кількість у нас клієнтів, наших постійних клієнтів, де поєднуються батьки старшого віку до карт побиту, які наші клієнти раніше отримали, звичайно, з нашою допомогою. Тому така можливість існує.
Тільки фактично Такої таблетки, яка врятує вас від усього, що не потрібно ні працювати, ні мати родичів, такої, на жаль, опції на сьогоднішній день немає.
Так, тобто про песель Укр, що дає цукер підстав, безпідставна подача на карту побиту, він не діє, тому, звичайно, ви мусите мати родича, так як Сергій тільки що сказав.
Тобто, фактично, старшим людям дають ще довш видовжений той час, поки можна буде на цукор податися. І фактично вони можуть не витримати тут сидіти і поїдуть назад в Україну.
Ви знаєте, до нас звертається велика кількість клієнтів, які от чекають на цей статус Укр, цукр. Тут була така ситуація, що, наприклад, у нас також клієнти, які вже були записані на подачу на карту побиту, дуже ж всі чекали, що з першого липня можна буде масово подаватись безпідставно, так як я вже розповідала, і таке інше. І вони навіть самі дзвонили до нас, а може ми не будемо подаватися. Ну, знову ж таки, ми ще не знаємо, як будуть функціонувати ці е, карти цукрові. Е, чи вони будуть прирівнювати все ж таки до нормальних карт побиту чи ні. Е, Взагалі, моя думка як експерта з багаторічним досвідом про те, що все ж таки краще робити вже те, що протестовано. Тобто, якщо ця карта, звичайно, буде від праці, від бізнесу, за інших підстав, високих кваліфікацій, вона все ж таки зараховується до п'ятирічного стажу перебування тут, тобто коли ви зможете подаватись на резидентство, в подальшому на громадянство і так далі. Як же ж буде з цими цукровими безпідставними ніби картами побиту? Незрозуміло. І ніхто вам на сьогоднішній момент не надасть однозначної відповіді.
Наступне питання досить поширене. Е, якщо ми перебуваємо тут в Польщі на продовжених документах, чи ми можемо покидати територію Польщі?
Це також питання одне з найпопулярніших, де навіть наші клієнти, з якими ми зараз подалися на карту побиту в процесі очікування рішення по даній карті побиту, і їм всім терміново кудись треба, по бізнесу, на відпочинок, куди їм тільки не треба. І так, звичайно, при тому, як ми підписуємо умову з нашими клієнтами, ми обговорюємо ці всі нюанси, але ж знову по місяцю, по двох вони починають до нас телефонувати, коли ж, коли ж буде вже те рішення, коли буде карта, я вже хочу виїжджати, може я виїду. Ні. Однозначно ні, коли у людини немає інших підстав, як закінчений рух безвізовий, або, наприклад, людина тут перебуває на песелі Укр, тобто у людини немає дійсної карти побиту або візи, звичайно, ні. Я не рекомендую перетинати кордон в жодну з країн, як Євросоюзу, так і в Україну, звичайно. Звичайно, ви в Україну можете перетнути кордон, ми не про те, і вас туди впустять, але тут необхідно розуміти, що у вас мусить бути дійсна віза або ж карта побиту для повернення на територію Польщі.
Або довідка Д П Л, і зазвичай також люди втрачають таку можливість, коли виїжджаючи з Польщі, не повідомляють про те, що вони мають таку довідку, не пред'явля-, не пред'являють її при виїзді з Польщі. А це потрібно робити при виїзді і при повторному в'їзді. Наступне, друзі, наше запитання. От мене запитують, от закрили статус УКР, наші от глядачі з прямого ефіру закрили статус УКР, на стале в уженді. Ну, але це неможливо на стале закрити.
Угу.
І питання звучить, чи можна його поновити ще раз? Що для цього потрібно?
Це вже питання також більше не до мене, а до працівників уженду. Чому? Тому що кожен ужонд навіть в тому самому місці функціонує по своїм внутрішнім правилам. І таким чином, якщо в одному уженді скажуть ні, то навіть до нас телефонують клієнти і говорять, ми були у Кракові, нам не відновили, ми поїхали до Вроцлава, нам відновили. Тому це до уженду питання в більшій мірі.
Наступне наше питання. Чи втрачається статус У К Р одразу ж після подачі документів на карту побиту? Чи після отримання пластику це відбувається?
Статус У К Р дійсний до моменту отримання децизії, не карти побиту. Коли даний клієнт отримує децизію, тоді з автомату втрачається песель Укр. Так? І людина вже починає перебувати на підставі рішення про надання карти тимчасового побиту. На практиці, однак, велика кількість наших клієнтів має в подальшому активний песель Укр, має дію і паралельно карту побиту. Чому це так діє? Ну, важко сказати. Це знову ж питання не до мене.
А чи втрачає дитина статус У К Р, якщо, наприклад, батьки отримали карти побиту і, і, і вони вже втратили статус?
Ні, дитина далі має статус Укр, але необхідно все ж таки подбати про легалізацію безпосередньо.
Незалежно, незалежно від її віку.
Е, ні, ну дитина мала песель Укр нормально, і вона незалежно від віку в подальшому має цей песель Укр.
Окей. Як діяти у випадку, якщо дитині десять років і немає можливості встановити Дія П Л? Ну, тобто М-обиватель і побрати довідку Дія П Л.
Те робити, що я вже повідомляла, від першого липня робити поєднання з сім'єю, тобто складати заяву на карту побиту, або ж поїхати з дитиною до України та відкрити для дитини візу, для того, щоб дитина тут далі легально перебувала.
Запитання від наших е, далекобійників. Які є, які є варіанти для далекобійників, коли закінчується паспорт?
Ну, те вже, що я говорила, міжнародний захист.
Міжнародний захист.
Більше варіантів немає на сьогоднішній момент ніяких. В будь-якому випадку особа мусить мати активний паспорт. Ну і з вашого відео, в яку країну не потрібно поїхати зараз, і там цієї проблеми не буде. Це Естонія, так?
Естонія, так, і Венгрія теж, вони раніше заявляли, хоча я цього не чув, тому для мене це інакше. А взагалі мені ще глядачі писали, що існує на сьогоднішній день чотири таких країни в світі, які будуть давати міжнародний захист. Я впевнений, що їх буде більше, просто тимчасово можуть залякувати людей. До речі, от одне питання наші глядачі задали, яке було в моєму списку. Давайте я наступне зачитаю зі свого, а далі вже з прямого ефіру ще одне візьму. Чи можна оформити карту побиту по воз'єднанню сім'ї, якщо особа, до якої приєднується родич, ще не отримала карту? Тобто, фактично, я подав документ і хочу приєднати mm-hmm. якогось члена своєї сім'ї. Чи можу я це зробити до того моменту, поки ще я не отримав карту?
Так, можна зробити, навіть паралельно можна подаватись, тобто в один день, навіть якщо я на сьогоднішній момент прикладово ще не маю фізично карти побиту, а лише також складаю заяву, зі мною можуть скласти заяву мої дітки чи моя, мої родичі, але необхідно давати справу з того, що поки я, як основний член сім'ї, який буде утримувати всіх інших, не отримаю рішення по карті побиту, ні один з членів сім'ї не отримає цього рішення. Крім того, необхідно давати справу з того, що якщо я по якійсь причині не отримую рішення позитивного по карті побиту, ні один з членів моєї сім'ї також не отримає цього позитивного рішення. Тому, звичайно, можна, але необхідно, якщо ти маєш підстави для цього, так, щоб поєднати всіх членів сім'ї, все заповнено правильно, то, звичайно, без проблем можеш подаватися і паралельно всі отримають.
Окей, добре. Ще таке запитання від наших глядачів, яке я обіцяв. Якщо ми подаємося на міжнародний захист, то чи можемо ми його отримати? Тому що не всі отримують міжнародний захист.
Звичайно, не всі його отримують. Чи можемо отримати? Знову ж питання не до мене більше, а до прикордонної служби, так? Вони вирішують, чи та людина кваліфікується. Знову ми ж так вникали все ж таки в міжнародний захист. Там є багато нюансів стосовно того, що люди в будь-якому випадку це щось, там є для того, щоб отримати міжнародний захист, є відповідна заява, формуляр заяви, яка складається з двадцяти двох сторінок. І один з важливих пунктів там є щось таке, як мотиваційний лист про те, чому ти хочеш отримати цей е, захист. І, звичайно, від всіх нюансів правильності складення того листа все ж таки залежить те, чи тобі нададуть його, чи ні. І знову е, залежить від того, так як пояснювали нам, е, з якої частини України ти все ж таки е, виїжджаєш. Ну і там ряд причин ще також, які впливають на це.
Ще раз, чи можна одночасно подати документи на карту тимчасового побиту та карту резидента?
То залежить від управління, де ми будемо подавати на карту побиту, від воєводства, в якому ми будемо подаватися на карту побиту, тому що, так як ми вже сказали, в один ужонд можна подати це паралельно, але в іншому ужонді цього зробити не можна буде, на жаль.
Е, людина запитує, чи може вона отримати позитивне рішення, децизію, якщо була карана, тобто мала проблеми із законом.
Це на індивідуальний, на індивідуальну інтерпретацію інспектора, який буде розглядати справу. Тому що ми стикалися з такими ситуаціями, коли у нас були такі клієнти, які були карані на території Польщі. Одні клієнти отримали позитивні децизії, а інші отримали все ж таки відмовні децизії. І до нас також приходили клієнти з відмовними децизіями вже, які хотіли в подальшому також подаватися на карту побиту. Сьогодні в нас існує такий кейс, коли ми подаємося повторно з клієнтом, коли в нього була відмова.
Тобто, фактично, Віталік, пробуйте. Я хочу всім подякувати, друзі, хто сьогодні був присутній і дивився це відео. Пані Катерина нам сьогодні відповідала на дуже поширені запитання, і мені здається, якщо залишились у вас додаткові якісь запитання, ви їх пишете в коментарях. Звичайно, що ви хочете побажати, пані Катерина, нашим глядачам?
Побажати, звичайно, щоб кожен клієнт не чекав до останнього і надіявся на те, що далі будуть продовжувати все ж таки легальність перебування українців, а дбати про свою легальність перебування тут, на території Польщі, завчасно. Не йдеться про те, що я агітую, робіть у нас карти побиту і так далі. Просто, звичайно, думати про те, що, можливо, краще відкрити візу, можливо, далі все ж таки обмежити кількість виїздів за кордон, для того, щоб в подальшому можна було податися нормально на резидента, на постійне перебування і далі на громадянство.
А я рекомендую вам користуватися послугами експертів, тому що вони економлять три ваших речі, які ніколи не відновляться. Ну, добре, гроші відновляться, але час і нерви ніколи не відновляться. Гроші відновляться завжди. Тому моя вам порада – користуйтеся послугами спеціалістів. Тому я всім дякую, ми дякуємо і побачимося вже в наступному випуску. Всім гарного настрою!
Дякую.